M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Залишилось всього дві хвилини в найважливішій грі всього року.
І ми отримали реальний шанс перемогти команду кентаврів, тому рухайтесь!
Нейтане, хочу побажати тобі успіхів.
Дякую, Френкі.
Ти будеш першим зомбі-єдинорогом, який братиме участь у грі Цвинтербол. На якій ти позиції?
Частіше на лаві запасних.
Чувак.
Я взагалі-то не граю за команду. Я наполовину зомбі, тому трохи незграбний. Але коли хтось пораниться, я використовую свій ріг, щоб вилікувати.
Ну, а ти хочеш зіграти?
Звісно, але щоразу, коли я прошу, щоб мене взяли у гру.
Я люблю тебе, брате, але...
І зомборіг ні за що!
Залишилось тридцять секунд, щоб забити. Заходь у гру, Менні! М'яч у нього! Тримайся, тримайся, тримайся! У нього майже вийшло. Тайм-аут! Гаразд, Нейтане!
А, я?
Я ставлю тебе у гру. Виходь на поле як гравець і вилікуй Менні.
Ти впорайся, Нейтане. Усі розраховують, що ти приведеш нашу команду до перемоги.
Я готовий! Ой, тепер я готовий! Я зроблю це! О, о, ні, це, це, це м'яч!
Нейтане, вперед! Вперед, Нейтане, вперед!
Я впораюсь!
Я спіймаю! Он він! Хапай його! Хапай! А?
Я не знаю, як ти це робив, але я маю тобі дещо сказати. Повториш це наступного тижня. Ау!
Завдяки Нейтану!